Всім привіт! Гуляю місцями там, де дуже багато природи навколо. Зараз трошки, якщо побачите, дуже цікаві бур'яни ростуть. Для нас це бур'яни, але вони тут такі ще на грані, як ото кажуть, на межі розквітнення. Іду містом, там, де майже немає машин, але чогось зараз дуже багато воно роз'їздилось. Йду сільською місцевістю, там, де люди займаються сільським господарством, так, ви розумієте, про що йде мова. Зараз я бачу ззаді мене, позаду мене, якщо видно, так, ось там, так, є поля кукурудзи нашої. І взагалі це не перше поле, там, де займаються сільським господарством. Тому коли говорять про те, що німці не працюють, не вірте, вони дуже працьовиті люди. І зі моїх спостережень, наприклад, я бачу те, що більшість німців рано лягають спати, десь о 8 годині. Хоча на вулиці дуже в цей час світло, майже південні ночі, так, і ще не хватало сяєва. <laughs> Але вони лягають дуже рано спати, тому що о 4-й вони їдуть вже на працю. Не просто їдуть, а пашуть. Навіть зараз трактор проїхав повз мене. А вони пашуть дуже багато. А ще яка тут є, з моїх спостережень, я побачила те, що дуже, коли говорять, що вони не працюють, то більшість населення тут має соціальне забезпечення. І в разі, якщо відбувається скорочення або немає підтримки, не отримують вони зарплату, закінчився контракт, вони залишаються на державній допомогі. Допомога така, що дозволяє їм просто жити і Не просто стояти на обліку в центрі зайнятості, як у нас це відбувається, і отримувати маленьку допомогу. Тут відбувається сплата заробітної плати 70% від попереднього окладу, який був у них на останньому місці роботи. Якщо людина перебуває просто на соціальній допомогі, то соціальна підтримка, соціальні служби, навіть той же джоб-центр створює умови, сплачує допомогою, сплачує за житло і даючи таким чином підтримку людині бути впевненим в завтрашньому дні. Деякі залишаються на цій допомозі, а більшість людей хочуть бути незалежними і починають шукати собі роботу. Інколи роботу вони знаходять в інших містах, тому у них майже у всіх є квиток за 49 євро, або вони користуються власним транспортом. Завдяки цьому власному транспорту вони його доїжджають до місця роботи. Потягом можна їхати на роботу протягом 1,5 години і так далі. Зараз. Morgen. Ось так я вітаюся зовсім з незнайомими людьми, але тут так прийнято вітатися з людьми, незалежно від того, чи <laughs> це знайомі, чи ні. Але повертаємося до нашого моменту, коли що стосується роботи. Більшість населення, наприклад, я спостерігаю, працюють на підприємствах в 2-3 зміни, як у них тут, в залежності від підприємства, і виконують певну роботу, за яку отримують певну суму грошей. Ну, я хочу сказати, що якщо переводити ці гроші в наші гривневі кошти, то це дуже завелика сума. Я не скажу, що всім вистачає, але, ну, люди мають бажання в залежності від своєї заробітної платні Так само і в нас. Але вони більш впевненіші в своєму подальшому житті. Хоча тут так само зустрічаються випадки депресії, випадки вирішення якихось соціальних проблем, психологічних проблем і звертаються до спеціалістів. Але все, що не робиться тут, то це робиться для людей, для їх захисту. І я вважаю, що всі мінімальні потреби, які потрібні людині, тут забезпечено кожному. Кожен забезпечений всім. Це проживання, їжа, питна вода і так далі. Але люди тут працьовиті і працюють дуже багато. Тому десь якусь частину хочеться мені відмітити, що варто брати приклад. Я буду інколи розповідати про ті моменти, які мені важливі. І буду робити в наступному відео. Тому що життя наше дуже коротке і треба розуміти і брати якісь частини гарних моментів з інших культур і застосовувати в своєму житті. Тому дякую всім, хто прослухав. Всім гарного дня і бережіть себе. Дуже прошу. Це дуже важливо. Пока-пока.